Слава Україні!
Слава Україні!
І з вами знову я, Петро.
Я Анжеліна.
І ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускайтесь вниз, підписуйтесь на наш канал.
Тицяйте лайк і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео.
А ми сьогодні збираємо рюкзаки в школу. Отже, почнемо. У мене це на перше буде пенал і кольорові олівці.
О, і в мене теж
Що це таке?
пенал і кольорові олівці,
Добре. Добре. Тоді підручники теж дуже важливо. Треба ж звідкилясь читати і вчитися.
підручники.
Зошити треба ж кудись записувати те, що каже вчителька.
Ну так, це ж дуже обов'язково. Треба записувати, що каже вчителька.
Добре. Фарби. Що це таке?
Фарби.
Добре. Тоді, не знаю, настільні ігри, щоб грати з друзями на перерві.
Настільні ігри.
Таро? Що ви будете робити з таро? Добре. Наприклад, добре. На перерві можна почитати книжечку і поскладати кубик Рубіка.
Можна погладити мого песика Джоні і пограти в футбол і баскетбол.
Анджеліна, що ви там будете в школі робити?
І пограти в слайм.
Слайм? Та у вас, ви його по всьому класу розмажете. Весь клас буде в слаймі. Йо-моє, ще й м'ячі, люстру там розіб'єте.
Нічого.
Я в шоці. Що, вже не влазить?
Влазить, влазить.
Добре, як знаю. Пластир дуже важлива річ. Можна заклеїти рану, якщо з'явиться.
Дуже важливо, кажеш?
Так.
Тоді я теж візьму. 100 штучок, як на мене, буде нормально.
Навіщо вам 100 штук?
Не знаю.
Я в шоці.
На всякий случай.
Про всяк випадок. Я в шоці. Добре. Ланчбокс з перекусом. Збалансований перекус.
У мене вже не вміщається, тому беру другий свій рюкзачок.
Анджеліна, це величезна сумка. Ти що? Так, збалансований перекус беру.
Що це таке? Ковбаса, насіння, мівіна, шоколадка. А соуса тобі навіщо? Що ти тут у нас майонез? Гірчиця.
Може відкрити.
Я в шоці, я не розумію.
Збалансований перекус в школу.
Що ви там в школі робите?
Тому що, тому що годують нас аж після уроків. А.
Цукерки! Навіщо так багато? Я в шоці. Добре, далі. Фізкультура. Фізкультуру ніхто не відміняв. Кросівки і одяг.
В мене теж кросівки, одяг, я в цьому піду.
Які це кросівки, Анджеліна? Що це таке? Фламінго якесь, я в шоці. Як ти в цьому грати будеш? Я не розумію. Ну і останнє це телефон і павербанк.
В мене теж телефон і повербанк.
Анджеліна, це планшет і ноутбук. Навіщо тобі ноутбук? Я в шоці.
А навіщо тобі телефон?
Треба.
Мені теж треба.
Отже, отакий рюкзачок вийшов в мене.
В мене.
Анджеліна, навіщо тобі стільки? Як ти його в школу понесеш?
Про всяк випадок.
Хто теж в шоці з Анджеліниного рюкзачка, ставте лайки. А також не забувайте підписуватися на наш канал, а також читати книги українською мовою, різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!